Федерація. Остап Дроздов, вам запитання, знаєте, в якому контексті хочу задати? Я пам'ятаю наш цей ефір, я дати точно не пам'ятаю, коли почався контрнаступ, успішний контрнаступ на Харківщині, це ще навіть до Херсону. І мені здається, ви доволі чітко тоді сказали, що з одного боку це перемога, з іншого боку ми маємо розуміти, що тепер Російська Федерація почне жорстоку війну на знищення українців і не буде цього приховувати. Так, зрештою, і сталося. Вони зараз відверто погрожують тим, що, мовляв, ідіть на перемовини, інакше будемо обстрілювати, обстрілювати і обстрілювати вашу критичну інфраструктуру. І ось ми входимо в цю зиму, яку нам всі пророкують дуже складною, і, вочевидь, це так і буде. А з іншого боку, є ця українська приємна традиція в боротьбі зимою здобувати найважливіші перемоги. Що ви чекаєте від зими 22-23 років?
Звідки знали, що буде складно?
Боже мій, це ж настільки очевидно, мені здається, всім.
Просто.
Було і є, що цей ескалаційний виток, він лише буде накручуватися, і для того були всі передумови, і тут не треба бути взагалі кимось, не знаю, щоб це передбачати. Але насправді, та ми вже оцими очікуваннями ділимося цілий рік, насправді. Ну, це ж 10-й місяць війни, і ми кожен раз себе запитуємо, кожний тиждень, до чого себе готувати. Мені здається, ці питання вже давно якби себе вичерпали, тому що саме суспільство вже і так живе в такій воєнній, навколо воєнній рутині і само себе перебудувало на ці рейки. Хто не перебудував, ну то його проблема. То навіть його ніхто й питати не буде. На нормальні люди, які розуміють, в якій країні і в який історичний час вони живуть, вже собі, напевно, не задають запитань, до чого там себе готувати там на завтра чи на післязавтра, але поза тим всі ці очікування якісь навіть це вже підсумкові, тому що ми рік вже, от ще там місяць і рік, воно ж недаремно ми і сьогодні проводимо день 1 грудня, це не лише календарний перший день зими. Я <clears throat> багато теж слів знаю на П. Одне з них пам'ять, а 1 грудня для мене це, власне, не є перший день зими, а в першу чергу згадка про ті дні, які інсталювали нашу незалежність. Тому що 91-й рік, всі ми пам'ятаємо, як Україна вирішила бути країною незалежною вже остаточно. І для мене сьогоднішній день це теж 1 грудня, це така ретроспективний стрибок, машина часу на 31 рік назад, щоб вернути туди і починати виправляти все те, що ми напартачили з першого ж дня.
І я цю війну сприймаю не з позиції жертви, хоча всі ми жертви є, як би це цинічно комусь не звучало, але з позиції співвідповідальності за свою власну історію, яку ми не туди повертали на старті своєї державності. І балти зараз можуть не воювати вже до останнього естонця чи латвійця, тому що вони давно подбали ще 20 з чимось років тому про те, аби зараз маленькі країни, які 15 разів менші по території, в 20 разів чи в скількись там, чи в 100 разів менші по населенню, зараз вони є захищені тою колективною парасолькою колективної безпеки, і це теж питання до самих себе. Я просто бачу, як ця війна просто ділить суспільство на тих людей, які сприймають цю війну як ревізію всього упущеного і незробленого, аби наверстувати в такий спосіб. Коли в мирний час 91-го року ми не захотіли мати українську країну, а обрали комуністичну ребрендинговану УРСР, тепер доводиться на огненних полях це надолужувати. І це слово «пам'ять» теж на букву «П», воно взиває до тієї внутрішньої відповідальності. А інші люди дуже легко і, напевно, їм приємно ховатися в позі вічної жертви. А поза вічної жертви вона передбачає пасивність, вона передбачає нероблення висновків. Я волаю до свого суспільства нарешті робити правильну аналітику самих себе для того, аби йти в війну, в зиму, там, в холодомор. Це вже терористична війна, і ми розуміємо, що це проти нас вже там перша трансформаторна війна світу, яка мусить свої воєнні неуспіхи компенсовувати в терористичний спосіб і тільки так перекривати. Ну, все це, напевно, впирається в ту внутрішню аналітику дня 1 грудня. І для мене 1 грудня – це дуже, насправді, відповідальний день. І колись основні моральні авторитети, ви пам'ятаєте це після Революції Гідності, навіть цим днем назвали ініціативну групу 1 грудня. Там зібралися всі моральні авторитети України, які тільки були на той час. Вони назвали це декларативно 1 грудня, бо це є, оце таке, знаєте, це кнопка пуск української державності, власне, було 1 грудня. І нам треба перезапускати її наново. І це історичний момент, і тут не в зимі справа, не в буржуйках, а в вмінні все ж таки ставати сильнішими навіть у такий спосіб. І я тут мушу сказати, що я феноменально щасливий, як би це дико не звучало от в цей час говорити і в цих декораціях, але я феноменально щасливий, що в нас дуже багато людей просто-напросто оживили в собі все українське через цю війну. От якщо це треба було аж так, ну, значить, в тому є історичний певний сенс. І нам просто треба це укріпити, намагнітити, і, власне, тут уже це квиток в один кінець дороги. Для мене це навіть не дискусійне питання, це вже просто питання фізіологічної спроможності українців бути сильною державотворчою нацією. І тут без чи. Тут вже я би стверджував. А я завжди казав і в цій студії, і всюди, що я не сприймаю цю війну, власне, як путінську авантюру. Це є дуже природньо органічна для ворога, який як ідентичність не мінявся вже років 300-400. Тому, в принципі, так і треба розглядати навіть ті слова Путіна про те, що взагалі-то в них майже стільки дійсно гине в ДТП, скільки полягло в український гумус, і майже стільки гине від алкоголізму, національного такого достояння республіки. Та? Він насправді в тому є дуже щирий і правий. І це органіка. І найскладніше в цьому це якраз те, що легітимізація людожерства в них іде знизу, власне. І це є типова логіка, якраз на правильних словах.
Оце слово людожерство, мабуть, було зайвим.
На правильних словах.
М'якіше треба було щось сказати.
Да, треба було швидше.
Зараз запускаються генератори, ну,
Ми робимо паузу, поки увімкнуться генератори, чи що?
Сказав людожерство і все, от тобі результат.
зараз буквально хвилина. А я питаюся зараз наших редакторів, а ми є в ефірі чи немає?
Ми є в ефірі? Ну, є темний екран, принаймні мені.
А звук? Дивіться, є звук, тому можемо продовжувати говорити, є свічки.
А нас не видно.
Радіо, у нас перехід в радіорежим.
Так.
Перехід в радіорежим.
Такі умови
Ну, так.
Так.
сучасності української, але в таких умовах всі.
Пропало світло під кінець ефіру.
Остап, продовжуйте.
Ну та що, продовжуй.
Ні, якщо чути, то радіо.
Я думаю, що хтось з операторів може свічки дати,
Чути, чути.
Ми на хвилях війна ФМ, так що, зрештою, <laughs> тут все стає на свої місця.
поставити.
Ну, я про це людожерство якраз і починав говорити, бо воно, повторюся, є органічним для російської тої імперськості. І ця війна, власне, мені є такою ставкою все проти всіх з боку Росії. Тобто вони фактично всю свою 300-літню імперськість поставили саме на цю війну. І для них саме це є дуже символічно з багатьох міркувань. І просто коли, знаєте, ми дуже часто себе запитуємо, а скільки ще треба щось там втратити, скільки ще треба перелопатити, перестріляти російських тих чмобіків, Щоб там нарешті дійшло до того російського суспільства, для якого основним геройством є, власне, не протестувати проти війни в країні, а просто здриснути з неї і звалити, і втекти, і бути тою новою міграцією русських проти війни.
Хороших русських.
Так? Тому я завжди відповідаю на такі питання, що ніскільки насправді, скільки б ти їх не закатрупив, вони з точки зору депопуляції, тобто втрати людського ресурсу, мають величезну фору. Через те, що, по-перше, це є перегнійне ставлення до власного суспільства і власного населення, і вони так завжди себе трактували. Вони за ціною не постоять. І настільки вироджена є взагалі ця етнопсихологія цього недонародцю, що вони навіть по-іншому і не ставлять питання. Тому, умовно кажучи, рахувати їхні втрати, в принципі, нема сенсу, бо якщо у них мобілізаційний ресурс рашки десь там 2 мільйони, вони озвучують, так?
Більше.
То навіть ці...
Ні, вони кажуть офіційно 25.
Ну, то так, але ресурс реальний, так?
А розумні люди кажуть, ну максимум 2. Да.
Якщо 2 мільйони, то вже втрати від війни, це в них лише десь там 3-4% взагалі всього ресурсу, що в принципі відповідає статистичній похибці. І вони це будуть завжди перекривати, плюс вони депопуляційно трошки по-іншому до цього підходять. З одного боку, вони за рахунок анексій поповнюють свої території, бо вони вже приєднали території на 5 мільйонів плюс. Вивезли 200 тисяч дітей. Тому вони за цим стояти не будуть, і це смішно до цього апелювати. Крім того, мені здається, Путін, він якісно чистить свій народ від соціального дна, тому що, якщо ми розуміємо, що зеки, наркомани, алкаші, люди з схильностями до агресії, домашні гвалтівники, домашні насильники, люди взагалі з підвищеним рівнем криміногенності, кримінальності, здебільшого якби, гублять, то якраз тому ті мами і кажуть: слава Богу, іди в Україну, ще, може, ладу за тебе отримаю, тому що тут ти п'єш, бухаєш, вагітну жінку свою копаєш ногами і знущаєшся, і тільки тобі, крім тюрми, більше нічого не світить. Тому ця депопуляційна тема, вона для нас є програшна, бо їхня неякість втрат завжди впирається в наші втрати дуже якісні, тому що проти соціального дна, проти якби виродків, такого біосміття, даруйте, у нас все ж таки цвітом ми платимо, і це, ну, трошки різні речі. А ми взагалі-то в етері, чи я ще
Все
Так, люди в
ефер, так?
гаразд.
коментарях пишуть,
Вже є світло, все гаразд.
Ні, нам цікаво.
ми вас
А, ну то тепер я можу про...
Нам цікаво, а що там далі таке?
Пишуть люди, що нас чують, звук є, говоріть, а тепер вже й бачать.
Добре. То я так заповнив, то я заповнив перехід від аудіо до відео, а тепер в форматі відео.
Все гаразд. Так.
Ні, а картинка красива, слухайте. Ну, прекрасна.
А вона завжди красива.
Непогано.
Дякуємо Путіну, прекрасна картинка.
Йому не треба дякувати. Є от там, хто це казав? Це Микола казав, що там колись ми ті рожі будемо вивчати. А я так, коли от мені потрапило на очі оце недавнє блювотиння цього Наришкіна, Хуришкіна, цього за те, що буцімто тут Польща має апетити на Західну Україну. Мене завжди, я про це постійно ставлю про питання, взагалі відки в них іде оця така, ні, чекайте, зараз.
Остап, у мене є відповідь. Дай мені 20 секунд. Важливий момент.
От відки в них оця постійна маячня про те, що інші народи теж мають загарбницькі місії, як вони ж по собі судять, так?
Угу.
І вони будуть брати участь от в розтягуванні цієї української піци, і це в них проходило і по помаранчевій революції, вони там надсилали полякам пропозиції, ну та візьміть нарешті, румунам присилали. Вони так ходять по світу стацію і пропонують чужу державу. От мені завжди було цікаво, звідки в них, власне, оце все, так, це, ну, просто абсолютно, ну, це не то, що нонсенс, якась біліберда, дурня, нісенітниця, бо для того, щоб взагалі навіть теоретично затинатися на тему якихось претензій Польщі на Україну, немає взагалі нічого. Ні інтенцій польської влади на цю тему, ні ностальгії в суспільстві, ні пропольських таких якихось рухів, там, наприклад, в Галичині, якщо про Галичину говорити. Ну, ми моделюємо там ці сепаратистські всякі настрої. Ну це ж настільки абсолютний бред, і це насправді вся ця стара платівка, ну, я завжди кажу, стара, як плеш Путіна, тому що воно так дуже віково йде, у вас інакше.
У мене теж в голові волосся небагато, так що ми...
От в нього, власне, така. От така стара платівка от тих чекістів кінця 80-х, це такі пізні СССРівські, де вони, готуючись до розподілу світу, вважали, що інші теж в цьому візьмуть участь. І це насправді абсолютно гідне подиву. Я про патріоти не буду говорити, не є військовий експерт, але тут тема прозвучала про військову допомогу. От якраз тоді, коли йде безліміт біосміття, і нам це треба розуміти, це не є вже справа України. Якраз тому ми стоїмо, що це не є справа України. І, власне, сьогоднішні дні, зокрема, і взагалі війну, і я на цій ноті починав і зараз теж стою, теж треба ревізійно сприймати. Бо хтось зараз, умовно кажучи, той Петріот має біля якогось аеропорта свого, А хтось там ті самі 3 мільярди доларів, які можна було би потратити на обороноздатність, через систему Прозоро в обхід виділив тільки на одну об'їзну дорогу кільцеву навколо столиці. Тому просто для пропорцій, що для кого було пріоритетом, це теж треба сказати. А я би тут хотів сказати про слова іншої країни, міністр закордонних справ, здається, Латвії, якщо я не помиляюся, буквально вчора чи позавчора сказав фразу, яка теж має побудити ото переосмислення теперішньої фази війни. Він сказав, що Україна би мала би нарешті отримати таку можливість завдавати ударів по місцях дислокації ракет, там, де звідки нам загрози йдуть.
Да, Латвії.
І це насправді теж до певної міри є поворотний момент, бо якщо ви так взагалі подивитесь дуже об'єктивно, не заангажовано, а мене чути, бо то воно то генератор працює, так?
Все гаразд.
Де він у вас стоїть?
Це нас гріють, чи що це нам роблять?
Я, власне, за це і постійно чіплявся, тільки раніше це би звучало якось недобре. Але тепер, після слів міністра однієї з балтійських країн, про це можна говорити. Вичерпується, в принципі, поза України, яка називається глуха оборона. Бо навіть тут це делікатна тема для військових. Це ніяким чином не применшує там заслуг і воєнних успіхів України, але в принципі зараз це виглядає, що ми відчайдушно, героїчно боронимо свої ворота, а ворог навіть не має воріт, він грає 5 мечами, і замість 11 гравців в нього 30 або 40. Тобто фактично ми в такій позиції от глухої оборони, де кожний день чекається прильоту, всі знають куди, всі знають на що, і максимум, що ми можемо протиставити, це заряджати павербанки, купляти по страшних мародерських цінах генератори, запасатися дизелем.
Генератори.
І от в такій позиції недзеркальної відповіді, коли проти тебе безлімітний терор, а ти обмежений правилами гри на своїй половині поля, біля своїх воріт, без розуміння, що ти коли-небудь дойдеш до воріт ворога, це, мені здається, вже на Заході теж починають розуміти. І для мене це дуже важливий момент. Тому що ця позиція просто чекати з якоюсь навіть долею фаталізму і навіть безпорадності, при всіх можливостях там і успіхах, я цього не применшую, наших сил оборони, мені здається, що з позиції оборони треба буде виходити рано чи пізно. Тому що дуже багато, власне, військових таких навіть не стратегів, експертів, а просто людей, які мислять, вони якби теж говорять, що з позиції глухої оборони війни не перемагають.
І поки ворог не буде нести прямих симетричних дзеркальних втрат прямо від війни, то це буде завжди нерівний рахунок на табло, бо якщо ми так взагалі холоднокровно на це подивимося, то основні втрати від війни Росія несе через санкції і через економічний батіг. Це найбільше, що б'є. Поки що прямо воєнно Росія якби не зазнає. І мені здається, що ось ця заява міністра цього, вона для мене служить поштовхом для того, щоб переосмислювати. Тому що в такі, ну, будь-які блокадні речі, типу блокада, типу глуха оборона, типу мор, типу безлімітний терор точковий, який подовгу розтягується, він може тривати насправді роками. І це не є добрий варіант. І мені здається, що якраз тут справа вже в союзниках. Тобто без далекобійної зброї все якби буде ставати несиметрично далі. І це питання по Рамштайну вже, наскільки я читаю публічно, стоїть. Це питання стоїть по наших союзниках, без яких ми навіть і ту фазу опору би не вистояли. Це теж треба віддати належне і просто це розуміти. То це такий момент, який для мене є ключовим. Я останнє вже, бо теж фінал, я останнє, що скажу, бо пуповина, пуповина, оце звучить, звучить, оце 1 грудня пуповина. Я якраз цим і живу фактично в руках зі скальпелем, і тако по міліметру, там кожен на своєму місці, оце по міліметру, то на гуманітарному рівні, ціннісному, то відрізаєш ту пуповину, де вже 30 років нема тої чортової російської радянської імперії зла, а радянська людина, совєтський чоловік, ще є. І це дивний спосіб, як його вже взагалі підтримували всі ці роки. І насправді ця війна, це якраз за то таке юридичне слово називається аб'юрація. Називається акт публічного зречення. Просто ті люди, які ще собі до лютого місяця не здавали справу, що взагалі може бути українська Україна, а шукали третій варіант з примиреннями, з якимось співіснуванням, з гвалтівником, якийсь там ще пошук чогось, чогось. Мені здається, вони повинні пройти неприємну, але таку процедуру тої аб'юрації. Публічно зректися всього того, що ворог насадив за 300 років. Без оцієї аб'юрації, зречення всього, що нас пуповинно тримає з тою недоімперією, фактично воно буде або без кінця, або без результату.
І це вже відповідальність на громадянській відповідальності лежить. Це вже впирається в громадянське чуття. Чи ти здатен з себе от просто зняти ці обладунки просто безневинної жертви і поплакатися всім, як тяжко, бо тяжко дійсно. Чи все ж таки зробити в собі цей от громадянський аналіз цього незробленого за 30 років і публічно зректися всього, що нас тримає ще досі з Росією, яка за це і чіпляється. І через ці оці соки далі вона проникає у вигляді отрути. І це таке філософське питання. Зараз зима, зараз холодно, темно, ночі довгі. Людям би вартувало трошки про то подумати на дозвіллі.